Доброго дня, ми з України. Вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму ютуб-каналі. Я Ірина. І наш е, прогноз для всіх знаків зодіаку на тиждень, тобто з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Це вже виходить аж до Різдва е, католицького. І так, перші у нас ідуть овни. Ну, це ваша карта, в принципі, впертість, впевненість. Тиждень пройде, знаєте, залізно, по правилам. Притримуйтесь цього тижня законів і правил. Не нарушайте. Будьте законопослушним, як то кажуть. В принципі, можливо, вам десь прийдеться з, зіштовхнутися з якимись проблемами. Це як стіна. Не здавайтеся. Будьте впертими, терпеливими, послідовними, крок за кроком. Ось порада вам. В принципі, це ваша стихія, ви доб'єтеся дуже багато. Якщо ви жінка, можливо, ви познайомитеся з прекрасним чоловіком, тобто імператором, мої дорогенькі. Тепер у нас ідуть тельці. Ну, це теж ваша стихія. Ви починаєте, можливо, якісь, е, якусь нову справу. У вас з'явилася ідея, і на кінець-то ви починаєте. У вас є, будемо так казати, ваші партнери, які вам допомагають, можливо, підписання якихось договорів, можливо, угоди усні будуть заключатись цього тижня. Це тиждень продуктивний, можна так сказати. Закладка, ну, ще не фундаменту, але початок вже зроблено. Цей тиждень ви зробите дуже хороший початок. Ця карта ще радить вам, якщо у вас є якісь ідеї, шукайте спільників, шукайте однодумців, шукайте мудрих людей, які вам допоможуть. Так само ця карта може говорити, що початок нового робочого тижня, тобто почнеться у вас з нової роботи. Якщо хтось шукав, ви отримаєте так, ми вас беремо, можливо, на, на, як це кажуть, на срок, на місяць, наприклад, на два-три. Ну, ця карта може говорити на три місяці, випробувальний срок може бути. Ось, порада я вже сказала, шукайте однодумців, працюйте надалі над своїм планом, тому що він має перспективи.
Стабільна карта, будемо так казати, не швидка. Тепер у нас близнюки. А близнюки у нас теж їхня ваша енергія. Дивіться, це вже третя карта, йде все по енергії. Тобто це повітря, це ваша карта. Ви в своїй стихії, у вас а, дуже добре виходить а, переконувати людей, виступати на публіку, бути поводирем цей тиждень, а, давати вказівки. Ви знаєте, трошечки бути шефом або шефинею. Ось, це чудовіший день, ви почуваєте себе дійсно як риба у воді, у вас все прекрасно, все стабільно. Це, тут карта не показує, звичайно, можуть бути і винятки, там хтось е, щось е, сказав, е, або одне слово, до речі, знаєте, як сірник запалив, так і все сіно згоріло. Може бути. Але, але е, я так розумію, що ви зможете себе тримати в руках. Ось, постарайтеся, ось, щоб не зробити скандалу. Е, якась робота розумова чекає на вас. Якщо ви чоловік, познайомитеся з жіночкою, яка на вашій хвилі. Тобто вашої стихії теж буде повітря, як і ви. Вам буде дуже комфортно з, з, з жіночкою. Ну, хороші відносини можуть бути. Може бути, що вам цього тижня допоможуть десь у якихось організаторських якихось справах, можливо, написання якихось дисертацій або якихось листів. Це все відноситься до цього. І так, тепер у нас ідуть раки. <clears throat> А у раків розбите серце. Що сталося у вас, дорогенькі мої? Невже розчарувалися в коханні? Розбите серце вам зможуть е, не тільки всі, а й ви самі. Цього тижня ви можете е, конкретно себе вбити. Дивіться, не концентруйте увагу цього тижня на неприємностях. Намагайтеся змінити свій настрій. Намагайтеся підвищити е, свої вібрації, тому що це низькі вібрації, біль, страждання. Е, це все відноситься до цього. Вам цього тижня виглядає, що ви концентруєтесь на болі в серці. Може бути, що серце дійсно буде боліти. Ось, і е, намагайтеся, е, ну, звичайно, звернутися до лікаря, намагайтеся цього тижня думати про хороше. Відволікайтеся від неприємностей. Робіть щось, щоб не, не була концентрація на цих трьох мечах, тому що дійсно під кінець тижня ви можете і в депресію так впасти. Цей стан може у вас затягнутися і на наступний тиждень. Тому будьте обережні. Неприємний тиждень, звичайно. Але все залежить від нас. Ми притягуємо те, що ми думаємо, тому переключайтеся. Тепер леви. Леви, що це з вами сталося? Ваша енергія, але ви десь вже попіклися, вже десь набралися досвіду. Будьте цей тиждень обережні, тому що ви можете наступити на ті самі граблі. Ви знаєте, перед тим, як щось зробити, зробіть крок краще назад. Не спішіть. Ця карта так і каже, нікуди не спішіть. Візьміть е, таку дистанцію небезпечну і почекайте, подумайте, перш ніж зробити якийсь крок. <clears throat> Діви. А дівам буде нелегко. Ну, діви дуже, наскільки я знаю, прискіпливі, старанні, не спішать, консервативні. Тут у вас або багато роботи, перенасиченість, енергія вже, знаєте, до верха дійшла, тобто перевтомленість може бути. Занадто багато ви на себе взяли, занадто багато ви хочете встигнути. Все і одразу не вийде. Робіть все поступово, тому що ви не бачите завтрашнього дня. Вам не видно через те, що ви занадто багато на себе взяли поручень, завдань і тому подібне, ви не бачите завтрашнього дня. Не бачите ні кінця, ні краю. Ось так. Тому трошечки перерозподіліть завдання, комусь щось передайте. Не робіть все самі. У вас стопроцентово є якісь помічники, діти, сімейні люди, я маю на увазі ваші партнери, на роботі так само. І так, Терези. <clears throat> А Терези чекають якісь переміни, коливання, намагання ресурсами гратися, щось зекономити, намагання усім догодити, можливо, так само. Але до вас ідуть так само переміни. Ви будете намагатися цей тиждень дійсно, можливо, помирити когось з кимось. Можливо, Відділити щось, втримати якусь ситуацію, яка може штормити. В принципі, порада цієї карти – спробуйте не дуже розтрачати кошти цього тижня. Ось, і все буде добре. В принципі, на наступний тиждень можете отримати вже якісь пропозиції, якщо роботу шукаєте, тому що ось тут перебивання з, з ноги на ногу, знаєте, рахування копійок. Ось, нелегкий час, але ви вистоїте. У вас це, в принципі, дві монети, це теж терези звикли хилитатися туди-сюди і тримати ситуацію. <clears throat> Ви це робите постійно. Скорпіони. А скорпіони насолоджуються своїм тілом. Тут стопроцентно може бути, знаєте, насолодження моментом. Можливо, у когось буде відпустка цей тиждень, можливо, хтось отримує якісь подарунки, ну, Різдво за католицьким, хто за кордоном. Ось. Не тільки прибутки, тут, в принципі, людина на самоті. Ця людина не каже, що, наприклад, ця карта не говорить, що цей тиждень ви з кимось познайомитеся, але якийсь контакт з кимось будете, або переписуватись будете, або зізвонюватись. Особистого контакту ця карта не дає. Ось. Хороші звістки, прибутки, винагороди, почесні якісь звання можуть бути. Тут все, що ви можете потримати і чим ви можете погордитися. <clears throat> Ви цього досягли. Ось. Хороша карта, хороший тиждень. Займіться, порада цієї карти, наприклад, займіться своїм тілом, якимись масажами, якимись м- спортом, можливо, дієтами, тому що монети – це харчі, це ваше тіло. От і займіться, сядьте на дієту хоча б перед Різдвом, бо потім солодощів, як то кажуть, наїмося і все. І так, тепер у нас ідуть е, стрільці. На кінець-то я правильно кажу, стрільці, у вас випадає якийсь шанс. Шанс на одруження, шанс закохатися, шанс отримати роботу, будь-який шанс. Єдине що, подивіться, чи ваші руки, ваші думки, ваше серце не зайняте. Тому що якщо це все зайняте, то цей шанс мине ваш дорогою. А у вас є шанс вийти з райського, в лапках, саду у свободу, у щось нове.
Якщо у людини зайняті чимось руки, вона не може взяти ні, ні горщик, ні, ні яблучко, нічого не може взяти. Так само, якщо серце зайняте, вона не може закохатися. Якщо думки зайняті, до неї, як би не йшла інформація, вона її не сприймає. Тому дивіться, щоб ви були готові ці шанси взяти в свої руки. Тепер у нас йдуть козероги. <clears throat> А у вас тут молоденька енергія йде, якісь хороші новини. Ваші діти вас можуть порадувати, ваші питомці, як то кажуть, песики, котики. Щось може вас порадувати, щось може народитися, квіточка зацвісти. Я так бачу цю карту. Це хороші позитивні енергії. Це молода, м'яка енергія. Це і е, посміхатися будете, і, знаєте, це хоро- дуже хороша карта, м'ягенька карта. Це така, знаєте, як дитина беззаботна, така щаслива карта. Ось, е, можливо, закохаєтесь, можливо, просто флірт буде з кимось на роботі, вдома чи ще десь з сусідом, наприклад, теж може бути. Чудовий тиждень, мої дорогенькі. Користайтеся моментом, більше посміхайтеся, щоб цей стан ваш продовжити надовше. Тепер у нас ідуть водолії. А водолії щось не дуже задоволені своїм станом. Ви придивляєтеся, де ви зараз очутилися. У вас теж молода енергія, тільки у вас така трошечки, знаєте, знервована енергія. Можливо, залишились без роботи. Ви собі так думаєте, йолі-палі, рік починається, а я без роботи. Ви починаєте щось шукати, за кимось слідкувати. Можливо, за вами хтось слідкує. Ось, не придирайтеся цього тижня ні до кого і дивіться, уникайте тих людей, які придираються до вас. Але я не думаю, що вам вдасться повністю уникнути цієї енергії придирливості. Або ви когось, або вас хтось. Щоб ви розуміли, це буде, от щось в мене так іде, знаєте, це буде як закон цього тижня. Якщо ви перші не нападете на когось, то нападуть на вас. Чомусь так. Ось. В принципі, порада цієї карти – намагайтеся себе стримати, уникати таких людей, і все буде добре. Дочекайтеся наступного тижня. Але ви повинні розуміти, що все в житті можна а, поміняти. Це тільки порада. Це тільки таке, як може статися. Тепер наші рибки.
А у рибок щось сталося. Нема світла, нема тепла, можливо, нема хати. І риби взагалі таке враження, що ви трошечки впали духом. Можливо, немає фінансів достатньо, можливо, клієнтів немає, якщо у вас свій бізнес, зарплати нема. Знаєте, Новий рік підходить, а ви не знаєте, за що купити подарунки. В принципі, мої дорогенькі, шукайте допомоги. Вам допоможуть. Ця карта говорить, що, дивіться, ви сидите коло багато або храму, або якогось палацу, коло е, десь сидите, де вам можуть допомогти. Ось у цих дверях, як ви зайдете в ці двері, вам зможуть допомогти. Тому не сідайте під двері, шукайте можливості вийти з цієї ситуації. Ви знайдете і допомогу, і ви вийдете з цієї скрутної ситуації. Все, мої дорогенькі, ось таким е, мої карти передбачили вам тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Ми зустрінемося через тиждень, мої любі. Бажаю вам гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, любіть себе, переходьте на високі вібрації, намагайтеся до кінця року е, зробити все, що невідкладно, щоб прийти в новий рік е, спокійно, розважливо і з розстановочкою. Гаразд, мої любі, на все добре, гарної вам неділі, якщо ви дивитесь у неділю. На все добре, зустрінемось. Разом до перемоги.